Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої вечірньої молитви ми візьмемо з вами стих із другої книги Хронік. Не будьте такі, як батьки ваші та брати ваші, що були невірні Господеві Богові батьків своїх, так що Він видав їх на спокуш, на спустошення, як самі бачите. Цей стих мені кілька разів потрапляв, тобто в різних місцях, про те, що не треба бути такими, як батьки, які відійшли від Бога. І насправді я вагався за цей стих, чи варто його брати для нашої молитви. Але знаєте, сьогодні натрапив на одне відео. Відео, яке записав один з бійців. Я його вже теж кілька разів бачив. І от він говорить про те, що ділиться своїми враженнями про цю війну, відчуттям. І цей боєць згадує слова нашого генерала Залужного і слова ще одного генерала, який не хотів на, нікого не хотів це, ну, називати. Він сказав дві речі про цю війну. Що говорить, цитував генерала Залужного, який говорив, що цю війну треба завершити тільки перемогою. І слова іншого генерала, який сказав, що ми не маємо права передавати цю війну своїм дітям. Тобто не можна підписувати жодних мирних угод на, ці, на таких умовах. Країна має бути звільнена повністю. Тому що якщо ми підпишемо чергові ці мирні угоди, то ми цю війну передамо нашим дітям і внукам. І от він цитує цих двох генералів і каже, що цю війну треба завершити тільки перемогою. І завершити так, щоб Росія не хотіла більше з нами воювати. Він каже, це чотириста років, які ми весь час воюємо з Росією. Тому що насправді українці дійсно воювали з Росією найбільше. Саме Росія найбільше завдавала шкоди і завдає шкоди Україні. Навіть монголо-татари і Річ Посполита, поляки, і литовці, вони менше нищили нашу країну, І не так нищили нашу країну, як саме росіяни. І оцей стих сьогодні дає чергову відповідь. Чому все ж таки ми страждаємо через це? Тому що чому ми маємо війну? Тому що наші батьки відмовились від Бога. Тому що дозволили, щоб Радянський Союз, який був штучно сотворений в двадцятих роках, створений тим, що знищенням сусідніх народів, перетворення свого російського народу на рабів, він вбив у людей духовність. І там, де люди погоджувались на те, щоб була знищена духовність, була знищена церква, ми отримували ось це, не то що бездуховність, а отримали безбожжя. Тобто пустих людей, які просто виконували певні речі, були пустишками. І ті території, де люди зберегли свою віру, де люди воювали за свою віру, прикладом такого є та захід України. Прикладом такого є Українська греко-католицька церква, яка сімдесят років воювала за своє виживання. Воювала за своє, за себе. Воювала в який спосіб? Священники продовжували своє служіння. Попри те, що єпископів фізично всіх знищили, когось вивезли на Сибір, когось, хтось загинув тут в тюрмах. Але ці єпископи могли, змогли передати, висвятити підпільно інших єпископів. Діяли, все рівно діяли. Священники, які були безробітними, тому що їм не дозволяли спрацювати, але вони все рівно служили для людей. Служили тут, на Україні, служили там, в Сибіру, поверталися з заслання і продовжували своє служіння як священиків. Тобто вони дбали про те, щоб люди були вірні Богові. Виховували оцю, знаєте, духовність в людях. Це країни Кавказу, які зберегли теж свою віру. Так, вони, хто з них християни є, хто з них мусульмани, але вони теж боролися за свою віру. І от там, де була збережена віра, де люди відстояли свою віру, вони розуміють сенс свого життя. А там, де віру вбили, де люди відмовились від Бога, оце є бездуховність, пустота. І зараз, дивлячись на людей, дивлячись особливо на нашу молодь, яка не хоче бути з Богом, яка росте бездуховною, пустою, яка живе тільки в телефоні, яка живе соцмережами, живе різними пранками, розіграшами. Я не кажу за ту молодь, яка пішла воювати. Я за них не говорю, тому що насправді ті молоді хлопці, які не втекли, не сховались. Ті люди, які не втекли і не сховались, там в окопах, вони тільки утверджують себе у своїй вірі. Вони розуміють, що без віри ти мертвий. А я говорю за тих людей, які тут є. І свідченням того, наскільки ми, не хо- ми хочемо перемогти і не передати цю війну нашим дітям і внукам, є те, скільки людей дорослих стоїть на молитві. Скільки чоловіків не бояться приходити до храму на молитву. Скільки молитви є в домах, в сім'ях. Бо якщо ми, як батьки, будемо відмовлятися від Бога, то наші діти це саме будуть робити. Ми їм передамо війну. Чому Росія воює? Скажу так просто, вона бездуховна. Тому що вони замість Бога мають царя і завжди поклонялися не Богові, а цареві. Цар у них був всім, цар у них керував всім, і церквою, і людьми. І це перейшло в Радянський Союз, тому що в Радянському Союзі була компартія, комуністична партія, яка визначала все, хто як має жити, що говорити. Після розвалу Союзу в Росії хто залишився? Так звані ті президенти їхні. І єдиний, кого вони знають, насправді, це оцей Путін, їхній президент, якому вони поклоняються як Богові, який сам є бездуховний і цю бездуховність вирощував. За двадцять років цю бездуховність він виростив в своїх людях. Чому вони такі злі, чому вони так ненавидять весь світ? Тобто людина зла, людина, яка ненавидить інших, людина, яка не вміє любити, вона є бездуховною. І цю бездуховність вона буде передавати іншим поколінням. Слова цих генералів. Ми маємо припинити цю війну, розірвати оце, цей, цю тяглість протягом чотирьохсот років постійної війни з Росією. В який спосіб? Перше, стати бути бездуховним. Не передавати цю бездуховність своїм дітям, а відповідно передавати війну. Бо бездуховна людина, вона хоче тільки воювати, вона хоче тільки знищувати, вона хоче тільки бити, принижувати, красти, грабувати, гвалтувати. Бездуховна людина.
Людина, яка живе з Богом, яка Богові довіряє, і як ми на попередніх наших молитвах говорили, що той, хто любить, виконує закон Божий, тобто десять заповідей, і той, хто любить, він не завдасть шкоди ближньому. От любов ми маємо передавати своїм дітям. Любов передавати один одному, ближньому своєму. І тоді ця війна буде припинена. Тоді ми переможемо, переможемо настільки, що ми на покоління забудемо про війну з Росією. Чому так важливо є молитися за навернення грішників і за навернення покаяння Росії? Щоби припинити цю війну, щоби ці люди усвідомили, що Бог – це не Путін, Бог – це є любов. Тобто любити ближнього, цінувати його, поважати. І якщо ми не хочемо передати цю війну далі, значить сьогодні ми маємо перемогти безбожність, бездуховність кожен в своєму особистому житті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч і цей вечір, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх наших полонених. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати.
І просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і даруй нам спокійну і тиху ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественною літургією, а в дев'ятій годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Ще раз і ще раз всіх запрошую взяти участь у літургії саме фізично, тобто прийти до храму на молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!